Це безплатно роздають?
тридцять гривень.
тридцять гривень. Ого, глянь, що це? Це що, просрочка чи що?
Все спи- списание, это надо на...
Списання, да? І що, це просрочка чи що? Ну реально, люди купують. Воно свіже чи не свіже?
Пробуй, м'яке чи ні.
Та ні, ну я бачу, що плесень навіть є. Вам не, не...
Вон ленточка вісімнадцяте нуль сьоме стоїть. Це значить не старе, вчора.
Ну, я роз... Кажуть, не стара. Всі гребуть, беруть. А тут щось. Якийсь навіть пиріг. Це що, пиріг? Торт.
Торт.
Просрочений чи ні?
Торт написано, видите?
Та, й- та я бачу.
Само собою.
Написано торт.
Ні, ну він, мабуть, просрочений, можна потім на туалет піти.
Так, подивіться. <laughs> Ну, бесплатно зато.
Трошки стрьомно. А, це безплатно роздають?
Які тридцять? тридцять гривень.
Не, ну я имею в виду, что туалет
тридцять гривень. Все по тридцять, типу?
А не всі по тридцять, я говорю про ці.
бесплатно.
тридцять гривень.
А, пирожне.
Салату більше не вивозите, олів'є просто.
Ну, поки що ні. Може, будуть, я не знаю.
А мы, они были в другом
Цікаво.
Куди ви пропадаєте?
месте, мы брали.
Це магазини, мабуть, викидають, віддають, а ви забираєте? Бачите, а люди забирають і купують все одно. Так, навіть майонези. Тут двіж. Прикинь, це ж все викидають, походу, магазинчики. І вони забирають. І банани. Викидають, походу, в магазини, а вони ж забирають.
Да, да, да.
І продають, а люди купують все одно.
Это все спи- списание, это надо на...
Списання, да?
Ну, конечно. Не, ну тут можно вещи, но не тут конкретно десь знайти.
Прикинь. Ну.
Ну, може і.
Ну, Списання, тупо списання, вони собі домовились там раз-два, чик-чик. Прикинь, і люди все одно ж купують. Я в шоці. Отак от, на жаль, наші реалії.